Доброго дня, друзі! Сьогодні ми розглядаємо такий незвичайний девайс, але, як кажуть хлопці, дуже-дуже необхідний. Це у нас платформа на бокову лапку мотоцикла, спеціально для моделі Voge 500ds. Як ви бачите, в двох виконаннях: червоний, чорний і цілком чорний. В комплекті йдуть такі гвинти, ключик. Так, ключик улетів, без ним. Ключик, гровери і, увага, друзі, фіксатор різьби. Чесно кажучи, ми такого ще не отримували. Тобто ви закручуєте і ставите ще на фіксатор. Площа оцієї лапки, ну, чесно кажучи, досить велика. Бачите, от моя долоня, в принципі, не маленька. І якби, ну, на відсотків 70 вона покриває. Для чого це потрібно? Дуже часто ми лишаємо мотоцикли на землі, піску або ще на якійсь поверхні, яка, ну, нестабільна. І я, чесно кажучи, знаю 2-3 випадка, так це точно, коли наш мотоцикл 500DS, він, чесно кажучи, не важкий, ну, не легкий, вибачаюсь, да, і він просто падає, друзі, просто падає. Подивіться, яка стокова лапка. Тобто, бачите, ось знову ж таки моя долонь, площа оцієї поверхні, яка тримає під певним кутом весь мотоцикл, досить невелика. Що ми робимо? Ми цією насадкою просто збільшуємо площу, і мотоцикл стає, ну, більш, більш стабільнішим. Скажімо так, процент провалитися разом з тією площадкою, ну, наразі дуже-дуже малий. Як це виглядає в житті? Давайте змонтуємо. Ну, от, друзі, змонтували ми цю площадку. Як бачите, виглядає вона класно. Ну, принаймні, як кажуть, не інородно, це 100%. Особливо, якщо в кого байк червоного кольору. Дивіться, колір один в один.
І, до речі, і те, і те матове. Ну, воно якби не зовсім матове, але не глянець, це точно. Так, складаю. Отак буде в складеному положенні. В принципі, нічого не виступає. Зараз подивимось, як сам байк буде триматися на цій площадці. Отаке практичне застосування цієї площадки. Як бачимо, кут нахилу дещо змінився, він не так завалюється на бік. Ну і, власне кажучи, от такий зовнішній вигляд має ця площадка. Ще раз кажу, у кого мод червоного кольору, ну, знаєте, взагалі, як з заводу. Але, думаю, і чорна площадка буде виглядати досить пристойно. З приводу фіксатора різьби, ну, я думаю, це вже кожен буде вирішувати сам. Потрібно йому фіксувати ці гвинтики чи не потрібно. Якщо сподобалось, лайкайте, підписуйтесь. Дану площадку ви зможете придбати у нас в інтернет-магазині. Ссылка обов'язково буде в описанні. Всім дякую, всім мира і слава Україні!